Пробудження мовчазного роду. Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я маю вам зараз сказати. Не вашими фізичними вухами, а тією частиною вас, яка не спить, коли решта світу спить. Сьогодні серед нас ходить мовчазний род. Для розсіяних очей системи вони здаються звичайними людьми. Вони працюють, піклуються про свої сім'ї, стикаються з дорожнім рухом. Але якщо ви придивитеся уважніше, або ще краще, якщо відчуєте їхню вібрацію, ви зрозумієте, що вони несуть невидимий слід, тягар слави та відповідальності, який не був даний людьми. Ми говоримо про сто сорок чотири тисячі, згаданих у Святому Письмі. І перш ніж ваш розум спробує раціоналізувати це як просто символічне число чи далеку історію, подумайте про лякаючу та визвольну можливість. Вони реальні, вони живі зараз, і вони пробуджуються. Можливо, ви ніколи не бачили, як ангел матеріалізувався перед вами. Можливо, небо ніколи не відкривалося, як сувій перед вашими очима. Але ви відчуваєте це, чи не так? Той тиск у ваших грудях, ця непохитна впевненість, що ви тут для чогось, чого ви ще не можете назвати. Це відео не розвага, це заклик до возз'єднання. Якщо ви тут, ваша душа розпізнала цю частоту. Давайте розшифруємо одинадцять ознак того, що ви є частиною цієї духовної піхоти. І перша з них, мабуть, найглибша з усіх. Ознака один – постійне відчуття розлуки. Заплющте очі на секунду та зверніться до свого найдавнішого спогаду. Чи пам'ятаєте ви, як озиралися навколо в школі, на сімейних вечірках, навіть серед друзів, і відчували глибоку розлуку? Ніби вас залишили тут помилково, і ви просто чекали на порятунок? Обраний несе в собі тугу за домівкою, яку жодне місце на землі не може вилікувати. Річ не в тому, що ви антисоціальні. Річ у тому, що ваш дух вібрує на іншій частоті, ніж цей світ. Біблія каже в Євангелії від Івана сімнадцять, що вони не від світу цього, як і я не від світу цього. Це не поезія, це діагноз вашої реальності. Поки більшість задовольняється поверхнею, зовнішністю, статусом, шумом, ви відчуваєте духовну нудоту від поверховості. Ви намагалися вписатися. Бог знає, як ви намагалися. Але це завжди здавалося одягом, який не підходить, чи не так. І зрештою все, що залишилося, це ця порожнеча, це відчуття чужості у власному житті.
Зрозумійте це сьогодні. Це розділення не вада. Це ваш захист. Це Божий метод, щоб зберегти вас незабрудненими системою до моменту вашої активації. Якби ви почувалися тут повністю, як удома, ви б ніколи не шукали царства. Ваша самотність була ціною вашого збереження, але розділення – це лише початок. Тому що як тільки Бог розділяє вас, Він починає вас кувати. І саме тут багато хто здається, бо не розуміє, що вогонь прийшов не для того, щоб знищити. Кування характеру, випробування, правда та співчуття, ознаки два, три та чотири. Це підводить нас до території, яку ви добре знаєте, можливо, навіть занадто добре. Якщо розлука – це покликання, то вогонь – це тренування. Ознака два. Повторні спроби, що формують характер. Ви коли-небудь дивилися на своє життя і думали, чому мені все так важко? Поки інші, здається, йдуть короткими шляхами та процвітають, ви стикаєтеся з, здавалося б, нескінченними циклами випробувань, втрати, затримки, зачинені двері. Знаю, це здається несправедливим, але змініть свою точку зору. Золото не очищується теплою водою. Йому потрібен вогонь. Бог не довіряє високорівневі місії солдатам без шрамів. Ці повторення – це не покарання за ваші помилки, це підготовка до вашої мети. Павло сказав, що страждання породжують наполегливість, а наполегливість – досвід. Бог вбиває ваше его, щоб помазання могло жити. Він ламає вашу людську залежність, щоб ви навчилися стояти лише з ним. І цей процес створює у вас щось захопливе, що є ознакою три – беззаперечна відданість істині. Вогонь спалює брехню. Обраний розвиває майже фізичну алергію на брехню. Ви не можете підтримувати поверхневі стосунки. Ви не можете залишатися в корумпованому середовищі. Ви не можете вдавати згоду, коли ваша душа кричить «ні». Це часто дорого вам коштує. Чи називали вас коли-небудь важким, радикальним або напруженим, просто тому, що ви не могли виправдати лицемірство? Для сто сорок чотири тисячі правда – це не вибір, це сама природа царя, який живе в них. Але остерігайтеся плутати цю твердість із жорстокістю серця. Навпаки, страждання породили у вас ознаку чотири – рясний плід справедливості та співчуття. Цікаво, що ті, хто найбільше постраждав, це ті, хто найбільше любить. Ви відчуваєте біль інших ще до того, як вони заговорять. У вас палке почуття справедливості, бажання захистити сироту, вдову пригнобленого. Коли світ ігнорує, ви зупиняєтеся. Коли всі засуджують, ти простягаєш руку.
Чому це відбувається? Тому що ваше серце було розбите так багато разів, що воно залишилося відкритим. Співчуття – це Божий підпис у вашому житті. Це доказ того, що, незважаючи на війну, ви не втратили своєї сутності. А якщо говорити про сутність, то у вас є інструменти, які пояснюють надприродні моменти, які ви пережили. Надприродна навігація, дари та розпізнавання, ознаки п'ять та шість. Чи траплялися у вас коли-небудь моменти, коли ви відкривали рот, і з вас виривала мудрість, яку ви не вчилися здобувати, або відчували небезпеку до того, як вона сталася? Ознака п'ять. Духовні дари, що з'являються в ключові моменти. Обраний не ходить видимістю, він носить невидимий арсенал. Ми говоримо не про дари для хизування на сценах, а про знаряддя війни. Можливо, ви молилися за когось, і біль зник. Можливо, вам наснився сон, який буквально здійснився через кілька днів. Зрозумійте, це не удача чи інтуїція, це Святий Дух використовує вас як чистий канал у брудній землі. Ці дари виникають з необхідності. Ви не контролюєте їх, ви їм підкоряєтеся. І чим більше ви підкоряєтеся, тим гострішим стає лезо. Але є особливий дар, внутрішній захисний механізм, який знову і знову рятує життя обраному. Це знак шість, внутрішнє відлуння, що застерігає від легких шляхів. Це ледь помітно. Уявіть, що виникає золота можливість. Легкі гроші, швидка слава, стосунки, які здаються ідеальними. Усі кажуть «давай», але всередині вас є мовчазне «ні». Дискомфорт у шлунку, відсутність спокою, яка не має логічного сенсу. Світ називає це страхом. Ми називаємо це розпізнаванням духів. Обраний має детектор коротких шляхів. Ви знаєте глибоко всередині, що широкий шлях веде до руйнування. Скільки разів ви слухалися цього внутрішнього відлуння, казали «ні» чомусь, що здавалося неймовірним, а потім виявляли, що уникли смертельної пастки. Цей голос джі пі ес небес. Він ніколи не кричить, але й ніколи не помиляється. І саме послух йому допомагає вам залишатися живими на полі бою. Бо не помиляйтеся, ви на полі бою. І це підводить нас до найскладнішої частини подорожі. Ціна помазання – війна, втрата та відкидання, ознаки сім, вісім та дев'ять. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя – це постійна боротьба, це не тому, що ви робите щось неправильно, це тому, що ви є загрозою для темряви. Ознака сім – постійні та глибокі духовні атаки. Чи траплялося вам прокидатися виснаженими, ніби ви боролися всю ніч у снах?
Чи відчували ви коли-небудь, як важка атмосфера проникає у ваш дім без причини? Війна проти сто сорок чотири тисячі реальна. Ворог не витрачає боєприпаси на тих, у кого немає мети. Якщо битва інтенсивна, це тому, що ваша доля велика. Ці атаки намагаються паралізувати ваш розум тривогою, страхом та сумнівами щодо вашої особистості. Але війна не лише невидима, вона проявляється у стосунках. Тут ми вступаємо в ознаку вісім – очищення втрат і покинутості. Уявіть собі таку ситуацію. Ви любите когось, довіряєте цій людині, і раптом вона йде. Або, що ще гірше, вона зраджує вашу довіру. Подорож обраного позначена періодами самотності. Бог забирає людей з вашого життя. Чи боляче це? Це боляче як смерть. Але він робить це, тому що деякі люди не змогли б впоратися з висотою, на яку він вас веде. Людська покинутість часто є Божим способом сказати «тепер тільки ти і я». А найглибша рана походить від ознаки дев'ять – відторгнення у вашій власній духовній спільноті. Можливо, ваш найбільший біль прийшов не від світу, а від церкви, від релігійних людей. Так само, як Ісуса відкинули фарисеї, обраних часто неправильно розуміють ті, хто мав би їх вітати. Вони називають вас бунтівником, тому що ви ставите під сумнів людські догми. Вони дистанціюються, тому що світло всередині вас викриває їхні тіні. Якщо ви коли-небудь почувалися духовним прокаженим, відкинутим вашими братами та сестрами, знайте, що ви у чудовій компанії. Пророки ходили самі, щоб вони могли ходити з Богом. Але уважно слухайте. Після бурі, після відкидання та вогню залишається щось непохитне. Буря, місія та запрошення, ознаки десять, одинадцять та заключна частина. Ми досягли поворотного моменту. Що відбувається, коли людина проходить через усе це і не здається? Вона стає незламною. Ознака десять. Надприродний мир посеред бурі. Світ навколо вас руйнується. Погані новини, криза, хаос. Але, як не дивно, всередині вас є тиша. Спокій, який не піддається психіатричній логіці. Це не заперечення реальності. Це присутність князя миру. Це абсолютна впевненість у тому, що незалежно від розміру хвилі, ваш отець володіє океаном. Цей мир є печаткою того, що ви пройшли випробування віри. Ти навчився спати в човні під час шторму, і цей спокій готує тебе до останнього та остаточного знаку. Ознака одинадцять. Заклик до унікальної та непередаваємої місії.
Ви знаєте, що народилися не лише для того, щоб оплачувати рахунки та померти. У вашій душі є святий неспокій, терміновість. Ви відчуваєте, що час спливає. Ви знаєте, що у вас є послання, робота, зцілення, щось конкретне, що тільки ви можете донести до цього покоління. Це може бути у вашій родині, на роботі, в інтернеті чи в країнах. Сцена не має значення, вірність має значення. Ви більше не можете ігнорувати це. Покликання перестало бути опцією і стало вашою життєвою необхідністю. Озирніться назад зараз. Розлука, біль, самотність, напади – це не була жорстокість, це було будівництво. Вас кували. сто чотири тисячі – це недалека та недосяжна еліта. Вони – зламані чоловіки та жінки, перетворені силою Бога, готові сяяти в найпохмурішу годину історії. Якщо ваше серце палало, почувши ці знаки, перестаньте сумніватися в собі. Це відчуття чужого було справжнім, ви були позначені. А тепер мені потрібно, щоб ви щось зробили. Не йдіть звідси мовчки. У сповіді є сила. Я хочу, щоб ви зайшли в коментарі та написали «Я приймаю своє покликання». Або якщо ви достатньо сміливі, скажіть мені, який із цих знаків був дзеркалом вашого життя сьогодні. Давайте створимо тут, нижче, не просто розділ коментарів, а місце зустрічі для тих, хто пробуджується. Ви не божевільні. І від сьогодні ви більше не самотні. До наступного відео. Нехай печатка живого Бога сяє на вас.